Втрата кінцівок не вирок. Захищаючи країну, чимало воїнів отримали інвалідність. Тепер це нова реальність, яку вони повинні прийняти. Кожен з учасників тренування має особисту історію, та їх об'єднує одна ціль. Це не тільки спорт, а й можливість повернути впевненість та бажання жити, знайти друзів, відновитись.
Мене запросили, предложили попробувати. Є хоч чим займатися, не постійно в госпіталі лежать. І якесь тоді, ну, легше якось, коли побігаєш, взагалі легше набагато. Дуже подобається.
У двадцять другому році я в серпні отримав поранення, рік часу я лікувався, заживало мене все, потім протезувався в двадцять третьому.
Серед гравців є й ті, хто тільки нещодавно дізнався, що таке протез. Всього декілька місяців після поранення, а вони вже бігають по полю з м'ячем. Їхня незламність насправді вражає.
Ще два місяці тому назад я не думав, що буду грати ось з цими бравими хлопцями. Я ще два місяці тому був на Донбасі, на фронті. Ну, так вийшло, отримав поранення.
Та серед ветеранів війни є й Мар'ян. Він вже давно втратив ногу та саме зараз знайшов своїх на футбольному полі. Його бажання перегукується з бажанням інших гравців. Вони хочуть тренуватися не тільки на любительському рівні, а й змагатися, тим самим довести, що здатні долати будь-що.
Хочемо чим побільше, щоб було в нас в кожному містечку чим побільше команд, щоб ми могли свої чемпіонати робити, свої турніри робити.
Вадим зовсім нещодавно приєднався до побратимів, всього лиш друге заняття. Та попри це показує неабиякі результати. До поранення займався більше десяти років звичайним футболом, тому на полі почувається як риба у воді.
Ой, дуже класно. Супер, як будто знов граю в футбол на своїх двох. Не треба ніколи втрачати. Ну, це не кінець життя. Це як будто називається новий рівень. Щось нове в тебе, ну, якісь більш можливості інші відкриваються. Треба завжди йти вперед.
Зазначимо, що створений проєкт нещодавно. Ідейними натхненниками цього були греко-католицькі священики. Їхня благодійність безпосередньо спрямована на підтримку людей з інклюзивністю.
Ідея була просто допомогти хлопцям відновити їхнє, їхнє таке бажання жити. Бажання жити, не дивлячись на ті серйозні, такі ганебні травми, які вони отримали на війні.
Саме вони запропонували стати тренером для ветеранів Богдану і, попри всі труднощі, смілива ідея перетворилась на масштабний проєкт. Тепер наші захисники та захисниці впевнено бігають з футбольним м'ячем.
Сьогодні ми в Луцьку, і це один з Одне з міст, те, де ми провели відкрите тренування для того, щоб поділитися в Луцьку тим хлопцям, які є в Луцьку, які тільки розпочали своїм досвідом.
І справді, Луцьк став п'ятим містом в Україні, де створили команду з ампфутболу. І вже тут воїни з різних куточків України можуть тренуватися, проходити реабілітацію, знайомитись і доводити собі та іншим: справжня сила не в руках чи ногах, а в характері.
Саме основне, що їхнє спілкування разом призводить до того, що вони стають справжньою командою, справжніми друзями. І це перша така, скажімо, основна наша місія, щоб ці люди відчували нашу підтримку, нашу увагу.
Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.